Передвиборчі перегони розпочато. Президентська партія у Черкасах вже презентувала свою команду. Її представники мріють про те, щоб Черкащина увійшла у п'ятірку кращих областей України та поборола корупцію.
У нас дуже сильна і потужна команда колишніх військових. Сильна, потужна команда – це солідарність блока Петра Порошенка. Треба об'єднувати наші зусилля, з їх допомогою треба вирішувати ці наші ну, великі проблеми, труднощі вже більш, мабуть, широкому контексті і в органах влади на місцях для того, щоб хлопці розуміли, воюючи там, що вони тут не кинуті, не забуті, і їхні сім'ї постійно знаходяться під піклуванням. Ну, в общем, не знаю, багато можна чого розказувати, що вже зробила за три місяці наша організація, але не менш амбіційні в нас плани, не менш великі можливості, і ми хочемо їх втілити в життя за допомогою єдиної молодої команди, яка сьогодні тут з нами перед вами представлена. У мене все.
Від «Солідарності» по місцевому осередку на вибори підуть Олексій Колісник, Людмила Ткаченко, Валерій Макеєв, Ігор Новицький та Андрій Шовкун. Бажаючі можуть долучатися. Вільні місця у команді поки що наявні.